Kia Soul, 20 рік, 60 тисяч пробігу. І цікава машинка тим, що ну, дійсно стан просто ідеал на свій пробіг, тут питань немає. Власник купив її з 20 тисячами пробігу, 20 тисяч. Все було нормально, все супер, і почалось видавати помилку. Відразу можу продемонструвати, як виглядає помилка. От, заведу зараз автомобіль. Дивіться, переключаю зразу сюди, пішов старт. Refill coolant. Добавте антифризу. Тобто видає цей значок. Що коли відразу помилка на старті, коли запускаєте машину і помилка на старті, це означає, помпа відразу при старті видає завищені оберти, виходить за допустимі показники і вказує на помилку. Багато питань буває задають, якщо в мене отака помилка виникла, все, треба ставити машину і на евакуаторі кудись там вести, щоб зробили, чи можна поїхати кудись, чи поїздити. Що робити? Ну, зазвичай скажу, що проблему треба вирішувати. Це вже кристалізація пішла, вже її там багато, якщо помилка така постійна. І навіть якщо тільки з'явилась. Але це не так, щоб от просто негайно замкнути машину і прям поставити на евакуатор. Звісно, що ви можете поїздити ще і неділю, і дві, хто і місяць їздить, хто і 2 місяці їздить з цією помилкою, але проблему треба вирішувати. Не тяніть з цим питанням, але нічого не произойде, якщо ви ще деякий час недовгий поїздите з цією помилкою. Все про, як сказати, інженери заздалегідь понімають, в чому проблема, помпа спрацювала не коли вже там капець щось вже таке негайно треба вирішувати, а просто попереджує, що от треба щось з цим вирішити. Не будете вирішувати, помилка буде усугублятись і приведе до якихось наслідків. Щось десь вийде з строю, але не знаємо навіть через скільки це відбудеться і так далі. Ну, їздити з цією помилкою, знати, що в тебе там проблема, теж нікому не приємно, це навіть просто по відчуттям. Отже, будемо підключатись до цього автомобіля, робити промивочку, вимкну запалювання, перейдемо під капот. 20-й рік автомобілю, тобто йому 5 років. Подивимося, що тут ми маємо. Маємо таку ситуацію. Розкажу ще із цікавого моментів. Дивимося. Справа є теплообмінник. Ось він стоїть внизу. Бачите, він присутній.
А тут на своєму місці, там де у Ніро і Коні, немає теплового насосу. І зазвичай люди думають, ну, більшість їх думає, що немає теплового насосу в машині. Але він є. Він просто не розташований отак, як в Ніро і Коні. Він розташований по системі, його клапани там і все таке розкидано по системі, там, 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 там знаходиться. Тобто він присутній. Цей автомобіль має все ж таки тепловий насос, але з неявно вираженим місцем розташування. Отже, тут батарея 64. Будемо промивати антифризу близько 12 літрів. Робимо злив антифризу, підключення і дивимося, що там в передньому радіаторі. Є кристали. Ось все пішло при реверсі. Ай, які гарні, красиві, біленькі, здорові. Там власнику подивіться, а то всі хочуть побачити. Працюємо з переднім радіатором. Вже якось традиційно став показувати, заглядувати в верхній патрубок теплообмінника, чи є там кристали, чи нема. В якихось машинах немає, чистенько там. Можливо, навіть припущу варіант, що можливо хтось спеціально почистив отут верхню і так продали. Ну не знаю, чого в одних немає, а кристалізація все рівно є. А тут дивіться, явно видно. Ось о, кристалики лежать, їх дуже гарно видно. Зараз підсвічу ще. І заглянемо в цей патрубок, теж видно кристалізацію. Спосіб робочий перевірити, але не в усіх автомобілях показує. Фіксуємо кучку кристалів із переднього радіатора. Переходимо на батарею з нагрівачем. Присутня кристалізація доволі багато. Не маленька кількість. 60 тисяч пробігу. Наступні підключення у нас два теплообмінника, лівий, правий. Такі бачу жовтуваті аж якісь кристали. Закінчили з промивкою двох теплообмінників. Подивіться, яка кількість кристалів в двох невеличких деталях. Немало, одним словом. Переходимо на підключення двигуна інвертора і двох електричних помп. Чистенький фільтр, щойно помив, почистив, поставив, пішло викидувати кристали.
О, тут кучка нормальна така. Ми робимо відразу підключення на різні контури, робимо переключення, апарат дозволяє різні робити подачу обратку в різні сторони, тому максимально ефективно вимивається двигун, інвертор і вся система охолодження. Максимально. Отаку кучку ми ще намили з деталі двигун, інвертор і електропомпи. Закінчили з промивочкою, збираємо всю систему, вакуумна заправочка і будемо прокачувати систему. Закінчили з цим автомобілем повністю, все прокачали, всі системи, все супер, перепровірили на заведеній машині, на старті, все чудово. Помпа вийшла на свої заводські показники, все як у машинах, в яких все чисто, після нашої промивки один в один відповідає так, як треба. Залили антифризу по максимуму, але проїздити можливо ще грам 200 там якихось попросить. Тепер перейдемо в автомобіль, щоб продемонструвати вам. Вимикаю автомобіль. Зараз одною рукою на тормоз завожу і дивимося на екран. Все, бачите, ready to start driving. Помпа на старті в нормальних показниках і немає відразу помилки. Все стабілізувалось, можна кататись. Хочеться підсумувати після цього автомобіля, що ще раз сказати в плані того, що хто у кого має проблеми, в яких автомобілях ця кристалізація. З 19 по 22 рік, кого був заправлений синій антифриз такого кольору, тільки він був оригінал БСК-1. Весь вийшов неякісний, тобто він видає кристалізацію, чого не наблюдається в антифризі до 2018 року включно. Дорести на зеленому антифризі не мають такої проблеми. З чим пов'язано, не зрозуміло. Так вийшло, щось пішло не так. Поставщик Kia Hyundai підвів і такий антифриз. Була відзивна компанія, яка полягала в тому, щоб промити за рахунок виробника, промити систему і поміняти на вже вдосконалену версію BSK2, в якому не повинно бути кристалізації. Але є відмітки в деяких що автомобілях відзивна компанія пройдена і антифриз замінено, але після таких навіть позначок бачили кристалізацію. Неякісно роблять промивку навіть по відзивній компанії.
У дилерів теж проблема з промивкою. Не зовсім їм вдається все це промити, не повну роблять заміну антифризу і помилка не уходить, знов на другий, третій день вилазить і вже тоді кажуть, треба міняти помпу. А помпа не при чому, новий автомобіль. Куди міняти, яку помпу, зачем і навіщо? Тут проблема кристалізації. Отже, треба позбутись його. Якщо у вас автомобіль попадає в ці роки, не гайте часу, просто позбудьтесь цієї кристалізації, проведіть повну промивку системи і замініть повністю антифриз. І у вас буде все в порядку. Якщо ще немає помилки, значить очікуйте, вона появиться, якщо не робили цю процедуру. Не хочеться там когось пугати чи залякувати, це навпаки, якби порада вам, попередження про те, що може статись така проблема. І коли вона стається, знаєте, як люди себе поводять? Вони поводять просто караул, хелп, помогіть, в мене помилка, я спать не можу, понімаєте? Лягаю спать, а в мене там помилка. Я не можу їхати нормально, тому що там щось не так, щось вийде з ладу. Ну, воно неприємна ситуація. І з цією помилкою не хочуть люди жити <laughs> і дня, як кажуть. Хочуть швидко, швидко його вирішити. А ми всіх прийняти не можемо. Черга зростає, велика в нас вже черга, ближче до 3 неділь, навіть до місяця доходить. І тому не боріться, якщо хочете все ж таки промити, шукайте вже зарані, підготавлюйте, де ви будете це робити, звертайтесь, записуйтесь. Також ще одного Соула додамо в цьому відео. Активно почали їхати Kia Soul і 20-й рік, 65 тисяч пробігу. Промили передній радіатор, були кристали, вже не встиг показати вам, трішки був відсутній. Зараз підключені на батарею та нагрівач. Подивимось разом, що тут, яка ситуація. Багато кристалів, такі аж ярко виражені, синенькі. Робимо реверс. Наступні підключення, два теплообмінники, миємо по черзі. Поїхали перший.
Перший теплообмінник. Більша частина виходить відразу, але потім ще його треба мити, щоб відмити до кінця. Далі перейдемо на інший. Подивимося, що тут. Теплообмінник номер 2. І тут ще підкидує. О, такі кусочки полізли. Є більші, маленькі кристали, більші. Працюємо з теплообмінниками. Були підключення на інвертор з двигуном, чистенький фільтр. Є кристали пішли. Попрацюємо з цими контурами. Триває вакуумна заправка антифризу. Антифриз Starline Electro. В батарею 64 кВт з тепловим насосом входить ближче до 12 літрів антифризу. Кінчились промивочкою Kia Soul. Зараз помилки немає. Завівся автомобіль, все порядок. Чекаємо від власника відгук, як буде себе поводити далі автомобіль. І ще у нас заїхав ще один Soul. <laughs> Соули щось поїхали дуже часто. Мають проблему, багато кристалів треба мити. Переходимо на інший автомобіль. Цікавий варіант — це Hyundai Ioniq 19-го року, але батарейка не 38, а 28. Також частенько пишуть, що робити з 28 батареєю, чи мити, чи як там антифриз міняти, чи є там кристалізація і так далі. І що саме цікаво, що тут автомобіль має тепловий насос, бачимо, є додатковий радіатор, теплообмінник, але він тут не додатковий, він тут один, основного, що зверху тут стоїть, обмінюється на батарею, немає. Немає охолодження батареї, немає нагрівача. Там просто пусто, все знаходиться тут. І цікавий варіант тим, що 19 рік по техпаспорту, ну я так зрозумів, що можливо з конвейера вона зійшла в 18-му кінець або 19-й початок. Отак виглядає злитий антифриз, це зелений. А відповідно, якщо зелений, то він не має кристалізації. Ми вже перевіряли, убідились в тому, що в зеленому антифризі немає кристалів, немає кристалізації. Отже, зараз підключені ми на передній радіатор, у нас чистенький фільтр, подивимося.
Так як я і вам говорив, бачите, маленькі крапулечки є, вже так були і на іншій машині, які були зелені, але немає повальної кристалізації. Трішки там відложення, маленькі мікрокристалики. Вони не несуть якоїсь там загрози, але все рівно, ну, правильно, якщо хочете заміняти цей антифриз, то треба заміняти повністю з промивкою. Новітні антифризи вже немає цього самого зеленого. Люди взяли MPM, готовий, бачите, готовий антифриз. До речі, без охолодження батареї по паспортним даним 5 літрів повинно бути досить. Ну і заодно перевіримо. Сама батарея, її охолодження займає дуже багато, туди влазить антифризу більше, ніж у блок двигуна з інвертором. Тож цього економія на антифризі, економія на всьому. І ще й антифриз повезло, що він тут зелений, без кристалів, не кристалізується. Так що нормальний варіант. Хто їздить і кому достатньо пробігу, пробіг влітку близько 230 км, як каже власник цього автомобіля. Працюємо з переднім радіатором, далі промиємо теплообмінник цей. Все те саме, тобто якщо навіть без охолодження нагріву батареї, просто відкидаються ці елементи, але миється все так само, все промивається, щоб не залишити ніякого старого антифризу. Закінчили з промивкою, чиста система, зелений антифриз не дає кристалів. Промили всі контури, що є в наявності: двигун, інвертор, теплообмінник, радіатор, батарея немає, охолодження нагрівача немає. Зараз іде прокачка системи, помпу активували, прокачується. KIA Soul. 20 рік, 53 тисячі має пробіг. Дуже стан такий суперовий, мабуть, все ж таки відповідає на свій пробіг. І ще один момент, що кожний хомутик, який стояв на патрубці, не знімався. Ніхто його не трогав. Подивіться, які відпечатки. Перший раз ми їх знімаємо. Ніхто не лазив до автомобіля. Перейдемо, подивимось, що там у нас. Має, не сказав відразу, має помилку долити холодогент інвертора і має кристалізацію. Подивіться, зверху верхній патрубок вже тут явно гарно видно. Промиваємо всю систему з повною заміною антифризу. Першочерговим у нас під'єднаний передній радіатор. Отже, вмикаємо апарат, подивимося, що там.
Летять кристали, сипить. Десь приблизна кількість на свій пробіг того, що ми бачили. При 80 тисяч на панелі приладів більше кристалів має машини. Тут якраз на 50. Дійсно, антифриз, який залитий в цих роках, з 19 по 22, виявився невдалим. І його потрібно промити, прибрати кристали і замінити повністю антифриз на той, який не має проблем. Так виглядають. Працюємо з переднім радіатором. З переднім радіатором закінчили, переходимо до батареї з нагрівачем. Чистенький фільтр. Подивимось. Ого. Тут гарно так підсипало. Ну, все те саме, кристалізація є, працюємо з цим елементом. Бачу, сині кристалики є і багато білих. На черзі два теплообмінники підключені, подивимось, яка тут ситуація. Так, зараз пішов лівий, тепер правий. Кристалізація поширилась по всім деталям автомобіля. Працюємо з теплообмінниками. Наступне підключення: двигун, інвертор з електричними помпами. Чистенький фільтр. Пішли випадати кристали. Таку кучку намили двигун, інвертор, помпи. Зібрали систему, триває вакуумна заправка антифризом. Закінчили з промивочкою цього автомобіля. Автомобіль вже на вулиці. Хотів сказати пару моментів. Перше, ці кришечки. Є дорест, є рест. Дорест — це до 19 року, 18 року включительно були бачки із зеленим антифризом залитим. І в ньому оця кришечка відкручується, як звичайно, вліво.
а закручується вправо. В рестах з 19-го року видоізмінили вони. Синій антифриз, пробочка має ліву різьбу. І тобто закручується не вправо, а вліво, а вправо відкручується. В даному автомобілі цієї пробки скрутили гайки. Подивіться, що тут ззаді вже оця пластмаса повреждена. Вона туго крутиться, в неї немає вже упора. Такий момент. Ось я її закручую, дуже туго йде і немає упора. Отак вона должна стати. Отут ось щолк і вистав. Далі, на рахунок помилки долийте холодогент інвертора. Зараз власник сказав, що спочатку вона з'являлась іноді, потім постійно, потім частіше, частіше, частіше. Зараз завожу автомобіль, переглянемо разом на старт. І все, пише сервіс пройти через скільки-то і далі ready to start. Немає помилки, помилка пішла, немає проблем. Помилка відсутня. Дякую, що дивились. Ставте, будь ласка, вподобайку, підтримуйте український контент. Всім мирного неба. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!